Спортивної зали і думаєте, ну яке відношення має до нашого сьогоднішнього семінару от наша це фізична культура? Я вам зараз розкажу і доведу, що має безпосереднє відношення. Да, Валентина Івановна? Так от, тема нашого семінару – це підґрунтя. А з цього підґрунтя виросла така лоза – це здоров'я дитини. А здоров'я дитини ми в нашому дитячому садочку формуємо через використання нетрадиційних методик. І використовуючи ці вправи, виконуючи ці вправи, діти е, впевнені в своїх можливостях. Вони е, люблять себе, цінують себе. Вони розуміють потребу цих вправ, які е, їм на користь, які їм потрібні. Вони узгоджують свої дії з діями інших. Вони е, стають членами колективу, прагнуть стати членом колективу, як, який бере участь в тому або тому в якоїсь е, цій гімнастиці або деяких других методиках. Також вони, дитина е, стає в згоді, вчиться бути у згоді з собою. А зараз дітки щось скажуть.
За спортивний ми заходимо, ігри вім'я робимо. Всі веселі, здорові, до змагань завжди готові. Кунг-фу, ходку, йога і ушу застосовуємо в садку. Дома я батьків навчаю і результати добрі маю. Дихальна та імунна гімнастика – це для діточок фантастика. Аеробікою ми з батьками займаємось, пластик-шоу граціозності навчаємось. Будемо рости, ми дружимо, до себе небайдужим. Ігровим стретчингом займаються малюки, тому веселі й спритні такі.
Пам. Добре, виходьте, будь ласка, виходьте. Не бійтеся, все хорошо. Саша. Дітки, ведмедик грався на сонячній галявинці та захотів попити молочко. І п'є молочко, воно потрапляє в животик і тягне його донизу. Давайте покажемо. Молодці. А зараз ведмедик ходить по галявинці на двох задніх лапах. Вдихнули.
Ведмедик ходить на чотирьох лапах. Ми декілька тільки вправ, щоб вас не розсмішити.
Колеги, це не традиційні методики, варіативна частина.
Зараз у нас там трошечки.
Використовують.
Лізочка, виходь. Спинка рівна. Послухайте таку казку. В одному замку гарному жила коброчка. І вона, діти, дуже любила гойдатися на гілочках. Любила гойдатися, могла цілий день гойдатися. Давайте покажемо вправу гойдалка. Ляжемо ниць. Ручки долоньками. Піднімаємо голівку, піднімаємо ручки і ніжки. Опустили. І ще раз підняли голівку. Молодці. Спинки рівні. Молодці, слухаємо далі. А коброчка була дуже доброю, гарною. І вона, в неї багато було друзів. Але самий найліпший друг був в неї песик. Давайте покажемо цього друга. Випрямилися. Трошечки, Лізочка, і ще раз. Молодці. Сіли рівненько, спинку вирівняли. Молодці. І вони одного разу так загулялися, так загулялися з песиком, що вже смеркало, а вони ж не знають, котра година, треба ж додому бігти. Давайте покажемо їм годинник. Лягли на спинку. Дітки, пряма ножка. Пряма ніжка. Тепер вона лежить на другій стороні. Поклали ніжку, другу ніжку. Молодці. Сіли. Спинка рівна. Молодці. А тепер вони знали, котра година. І зрозуміли, що тра- треба їм уже потрапити скоріше до матусі. А щоб скоротити дорогу, треба, дітки, пройти по драбинці. Драбинка. Раз.
Поміняли ножичку. Ножичка. Вони прийшли вчасно додому, і матуся була задоволена і мама, матуся і песика, і ковдрочки. В слідуючий раз ми послухаємо продовження.
Стрейч, поясните, що
Да. Я потім, можна все? Це, це вправа на розтяжку хребта, щоб отак скоріше сказати. Це вправа на розтяжку хребта і всіх мишць. Зрозуміли? Да. І воно, да, дуже хорошо цей ігровий стрейчинг в корекції, корекцію, коли цей, і, і для профілактики. В групах здоров'я дуже використовується. Так, тепер всі малюки полюбляють пору року літа. Наші також полюбляють. І е, зараз ми запропонуємо танок ромашки. Е, через танцювальні вправи, теж використовуємо на заняття, на заняттях ми е, вчимо дітей узгоджувати дії з діями і дорослого, і дітей, і налагоджувати спільну діяльність.
Вот оно какое наше лето, лето зеленью одето, лето жарким солнышком согрето, дышит лето ветерком. Ля-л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 я. На зеленой солнечной опушке прыгают зеленые лягушки и танцуют бабушки и подружки, расцветает все кругом. Ура! Мы в дороге с песенкой о лете, самой лучшей песенкой на свете. Мы в лесу ежа, быть может, встретим. Хорошо, что дождь прошел. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мы покрыты бронзовым загаром, ягоды в лесу горят пожаром. Лето любит жаркое недаром, лето это хорошо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Пятна, пятнышко везде, везде. У жирафа пятна, пятна, пятнышко везде. Два пальчика. На лбу, на ушах, на шее, на локтях, на коленках наклонились, на носочек.